Вони, борці 302-го Білостоцького піхотного полку, разом із українськими патріотами боролися за незалежність України. Бій проти більшовиків виграли не вони. Борці за свободу знайшли останній прихисток на чужій землі в братській могилі, за якою таємно десятки літ доглядала парафіянка тамтешнього костелу Марія Шипковська. Вона й зізналася згодом священику, кому належить поховання. Відтоді тривали перевірки, уточнялися дані і дійшли висновку. Над могилою поляків, загиблих у нерівному бою за свободу і незалежність України, слід провести обряди за християнським звичаєм, а також впорядкувати могили своїх предків. Кожен пожертвуваний злотий знадобився. Із Польщі, Литви та України, Києва і Вінниці прибули делегації, військові аташе з посольства в Україні, Генерального консульства Республіки Польщі, гімназисти-волонтери. Приєдналися до поминальної процесії районна влада Нової Ушиці. Місцевій жительці, котра разом зі своїми родичами стільки років добровільно доглядала могилу невідомих та чужих солдат, нагородили. Марія Шипковська отримала урядову відзнаку Республіки Польща. Священики католицької і православної конфесії християнської церкви відспівали полеглих у битві, а нащадки сміливців відтепер знатимуть, де поховані їхні предки.